У нас тема номер раз – мобілізація, власне, як і говорили. Законопроєкт, який від депутати з комітету відправили на доопрацювання в уряд, вже найближчим часом має повернутися в комітети. Принаймні його чекають в понеділок-вівторок для того, щоб почати терміновий розгляд. Про це нам заявила депутатка народна Олена Мошенець з антикорупційного комітету. Ні, не розкривають величезну кількість деталей, але інформація все одно просочується. Отже, єдиний реєстр боржників. Це було прописано в тому законопроєкті урядовому на шістдесят дві сторінки, що автоматично ухилянти, незалежно від того, вони ухиляються від отримання повістки, оновлення своїх даних в Т Ц К, військової служби мобілізації чи проходження військово-лікарської комісії, вони автоматично потрапляють у цей реєстр боржників, а відтак блокуються банківські рахунки, заборона виїзду за кордон, отримувати деякі документи і отут моментик розпоряджатися своїм рухомим і нерухомим майном, ну, фактично керувати автомобілем або продавати чи купувати нерухомість, квартири, будинки і так далі. Масово почали переписувати майно на дружин, дітей, собак і котів. Ну, це, цим скористалася російська пропаганда, звісно. Але тут є нюанс. Права людини порушені. А що з правами ухилянта? Як тут бути? Депутати відповіді не дають, але кажуть, що наполягали на тім, щоб ухилянти не потрапляли автоматично в цей реєстр боржників. Яким має бути покарання, теж чекаємо, чи залишить п'ятирічний термін ув'язнення, чи він буде вісім, чи дванадцять, чи три, чи скільки років. Про ув'язнених. Точилася суперечка, немає відповіді, принаймні станом на зараз, чи давати зброю тим, хто сидів у в'язниці, чи сидить у в'язниці. Бо з одного боку воно доволі небезпечно, коли кримінальні авторитети отримують зброю в руки, а з іншого боку бувають різні справи. Можна дві хлібини вкрасти, можна потрапити в аварію на дорозі, можна на роботі ти не гость, укради хоча б гвоздь, а можна розбій і озброєння пограбування. Всяке ж можна. Або підробка документів. І тут є величезне запитання. Індульгенція, я порушив закон, нехай ті, хто не порушує, мене захищають в усіх сенсах, або всі громадяни зобов'язані і мають право і обов'язок захищати свою країну. Отут велике питання, і що робити з тими, хто хоче захищати, але має в'язничні ем, терміни? Теж велике питання, у депутатів відповідей на нього немає. Про це думають. Думають так само, а про що не думають? Не думають про те, що третя група інвалідності фактично залишиться підставою для відтермінування, відстрочки від мобілізації або для статусу обмежено придатним. От тут кажуть, що має бути або придатний, або непридатний, і інвалідність третьої групи не має бути для цього підставою. Для цього підставою має бути захворювання. От, власне, список цих захворювань і мають викатати для того, щоб люди розуміли, що відбувається. І ті військово-лікарські комісії, які і так шкутильгають на всі вісім ніг і інші частини їхнього скоцюрбленого тіла, прости господи, як не працювали, так і, сподіваємося, запрацюють, бо місяцями лежать в центральній В Л К документи на розгляді у людей, чи вони придатні до військової служби, чи не придатні, чи вони піддаються мобілізації, чи ні. Ну, чекають. Чекають, власне, законопроєкти, який має бути дуже оперативно, там кажуть від кількох днів до кількох тижнів, але менше ніж чотирнадцять днів не вийде ніяк. Це по процедурі. Тобто, умовно кажучи, з того моменту, коли новий законопроєкт потрапить в комітет, і він буде зареєстрований, ще має пройти чотирнадцять днів для того, щоб подали альтернативні законопроєкти. І їх теж треба буде чекати. Якщо кажуть про ці тижні, йдеться про ці процедурні. Ну, а далі будемо бачити, коли винесуть в зал на перше читання. Між першим і другим так само, ви розумієте, має бути час. Власне, ми чекаємо цих моментів і будемо неодмінно обговорювати раз по раз те, що з'являтиметься в публічній площині. Головне завдання цього законопроєкту, попри те, як він комунікований, попри те, що про нього кажуть, попри те, що більше чуток, плюток і істерик на російському і в деякому варіанті на нашому телебаченні, на наших медіа щодо цього законопроєкту. Дуже багато загадок і дуже багато невідомих. Але ем, головне завдання цього законопроєкту – поставити на облік і дізнатися, хто є в країні, хто придатний, хто може бути військом. Незалежно від того, чи зі зброєю на передовій, в окопах, чи це має бути логіст, чи це має бути водій, чи це має бути лікар, чи це має бути бухгалтер. Тому що мобілізація буде, вона буде великою. чотириста тисяч, яких мобілізувала Росія, вони просто так з вітру не розсіються. І це вже очевидно. І генерали кажуть, нам потрібні ті, хто буде воювати на кожній з позицій. Можна, звісно, далі писати списки, кому потрібно ходити на фронт. Але цей законопроєкт має виконати два головних пункти, як на мене. Перше, поставити на облік всіх тих, хто мав би і може захищати країну, і на якій позиції, бо є різні ситуації. Людина може не могти воювати зі зброєю, але цілком займатися програмуванням дронів. Вона може не вміти програмувати дрони, але цілком може займатися розробкою, до прикладу, спеціального одягу, який допомагатиме і робитиме комфортнішим життя наших там. Це одне завдання – облікувати всіх, і друге – це не забивати цвяхи мікроскопом. Тоді, коли штучний товар, штучний професіонал, до прикладу, якийсь інженер, змушений копати окопи замість того, щоб проєктувати дрони. З усією повагою до всіх представників, до кожної спеціальності. Бо наша армія – це армія Таксистів, трактористів, журналістів, інженерів, лікарів, педагогів, продавців, менеджерів, сусідів, кумів, сватів, незнайомців, людей, з якими ми сварилися в маршрутках, водіїв цих маршруток, пасажирів зліва, тих, хто встає і поступається містом, і тих, хто ні, тих, хто стукає по батареях, бо ви шумите, і тих, хто сидить за столом разом із вами, незалежно від фаху і незалежно від віку. Дякую, моя армія. Честь. І мобілізуватися доведеться всім. Ну, для тих спеціально, хто м, напише мені зараз, а ти що, а як ж, всі в моїй родині, хто мав би оновити свої дані в Т Ц К або пройти військову службу, це зробили, можете не сумніватися. Ну, а ми чекаємо мобілізаційний закон, і як воно буде, будемо далі обговорювати. Без нас не пройде, бо ми не в Росії живемо, щоби просто проковтнути якусь дурницю.